Компанія CoffeeOne має в наявності суперавтоматичну кавомашину Franke F M вісімсот. Така кавомашина завдяки передовим функціям може приготувати різноманітні напої у великих кількостях. Також вона дозволяє створювати унікальні напої самостійно. Достатньо лише зайти в налаштування, адже апарат створений для максимальної зручності, швидкості і якісного обслуговування.
Ну а завдяки своїй високій потужності
Franke F M вісімсот не лише надійно виконує свої функції, але і забезпечує економію часу, швидко та ефективно готуючи ваш улюблений напій. Можливість підключення до водопроводу робить Franke F M вісімсот ще більш зручним та практичним. Вам не потрібно постійно змінювати воду, адже апарат робить це за вас, забезпечуючи неперервний процес приготування. Сьогодні Franke – це бренд, який представлений у більш ніж сорока країнах світу. Саме тому ми впевнені, що ви будете задоволені такою покупкою не один рік.